У мене до вас дуже важлива розмова. 19 та 24 серпня в Одеській єпархії пройдуть благодійні ярмарки, на яких ми будемо збирати гроші для тих сімей, які не можуть собі купити начиння та портфелі для своїх дітей для того, щоб піти в школу. Зараз дуже важкі часи, і ми розуміємо, що і нам тяжко своїх дітей збирати до школи, але є такі родини, чиї діти підуть в школу з пакетом, реально з пакетом підуть в школу. Тому Одеська єпархія організовує таку благодійну ярмарку, на яку ми можемо прийти, приготувати щось чи пожертвувати свої гроші, і ми подаруємо портфелі з усім начинням для тих дітей, які цього потребують. Також, якщо у вас нема можливості, може ви не живете в Одесі, але ви хочете долучитися до нашої доброї справи, ви можете пожертвувати онлайн. Тут ми залишаємо наші реквізити. Це Монобанк та Приватбанк. Тому долучайтеся до цієї доброї справи. Тому що на страшному суді Господь спитає нас лише про одне – чи робили ми добрі справи. Отож, кожен православний християнин перше, що має робити, це добро.